VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.
<clears throat> Накинув на вентилятор Дем'ян Даф. Пам'ятаєте такого ірландця із Челсі Моуріньо? Я їх до сьогодні не знала, але ось вони на фото. Ти шо, всі скаути давно в курсі про будь-якого гравця? І це на три мільйони менше, ніж Шахтар просить за самого лише Михайла Мудрика. Всім привіт! Гаряча новина з Туманного Альбіону. Вперше в історії чемпіонат світу минув без арешту бодай одного англійського фаната. Пояснити лише забороною алкоголя на стадіонах не вийде, адже у фан-зонах продавалося справжнє пиво. Моя версія – найбільш відбиті просто не приїхали, боячись суворих катарських законів. Та й окей. Сьогодні кілька моїх спостережень щодо півфіналів і очікування від фінального матчу. Поїхали! Відверто кажучи, півфінали вийшли трохи тухлими, особливо на тлі чвертьфінальних драм. Хоч ріжте, але в мене було переконання – не здужують відігратися ані Хорватія, ані Марокко. Щодо пенальті Ліваковича Альвареса, не буду вас ні в чому переконувати. Я вже начиталася полярних думок, причому навіть від арбітрів, не кажучи про гравців і тренерів. п'ятдесят на п'ятдесят, воно й в Катарі п'ятдесят на п'ятдесят. Краще давайте ще раз кайфанемо від голу Хуліана Альвареса. Упс, трохи не те, але як же схоже. За свій другий гол Альварес ясно, що завдячує Мессі. А я респектую вболівальнику, який так круто зняв цей епізод. Чесно, жодна ультра аш ді камера на двісті кадрів у секунду не подарує такого ефекту присутності, як вертикальна зйомочка на телефон. Якщо ви заходите до мене на канал заради прикольної статистики, то ось вам. Хуліан Альварес – наймолодший автор дублю у півфіналі чемпіонату світу з часів Пеле у п'ятдесят восьмому. Різниця, щоправда, суттєва – у п'ять років. А загалом результат двадцятидворічного Альвареса четвертий в історії. Ще в тридцятих забивали аргентинець Пеусельє та угорець Шенгелер. Я їх до сьогодні не знала, але ось вони на фото.
А от вам мімімішна історія про героя півфіналу. У дві тисячі одинадцятому збірна Аргентини зупинилася в готелі в ста кілометрах від місця проживання малого Хуліана Альвареса. Він довго задовбував батю, і той, зрештою, придумав відмазку, прогуляв роботу і відвіз синочка в той готель. Не дарма. Ліонель Мессі якраз ішов обідати через лобі, і зграя аргентинської малечі спіймала кумира. Фокус змазано, але фото все одно легендарне. Через одинадцять років Мессі і той хлопчак затягнули Аргентину у фінал мундіалю. Клас. Завершуючи тему, просто поаплодую Манчестер Сіті. Влітку англійський гранд підписав цих двох нападників сумарно за дев'яносто сім мільйонів євро. І це на три мільйони менше, ніж Шахтар просить за самого лише Михайла Мудрика.
Ну, знаєш, це приємно, що ну, це приємно і це, знаєш, трішки підкупає.
Стирай та вигравай. Крута акція до чемпіонату світу від партнера нашого каналу компанії VBET. Бери участь в акції Scratch and Win на VBET, став на чемпіонат світу двадцять двадцять два в Катарі та отримуй скреч-картки з миттєвими виграшами і призами-символами. Фонд акції понад вісім мільйонів гривень. Долучайся. Всі подробиці у закріпленому коментарі під цим відео. Давно вже чула думку, що в сучасних реаліях на чемпіонаті світу не може бути ніяких відкриттів. Типа, ти шо, всі скаути давно в курсі про будь-якого гравця, але залишається місце романтиці і диву. Ось, приміром, Домінік Лівакович. Грав собі все життя у «Динамо Загреб», а зараз воротарем Хорватії цікавиться Баварія. Там якраз Нойер зламав ногу на лижах. А взяти збірну Марокко. От хто знав Азедіна Унагі? Мені здається, всі ми були трохи Луїсами Енріке.
Мене приємно здивував восьмий номер. Вибачте, не пам'ятаю його ім'я. Боже мій, звідки він взявся?
двадцятидворічний Унагі взявся із Анже, останньої команди чемпіонату Франції. І це ще нічого, бо два роки тому марокканець був у клубі Авранш. Це третя французька ліга. Витривалий, швидкісний, рухливий, технічний, націлений на загострення центральний хавбек. Зараз вже легко говорити, що в Анже Унагі не затримається. Як на мене, головне відкриття турніру. У президента Франції Макрона свої смаки. Романо пише, що після півфіналу Макрон прийшов у роздягальню Марокко і сказав Соф'яну Амрабату, що той найкращий хавбек цього мундіалю. Еммануель любить пожорстче, бо мені найбільше запам'яталося, як Амрабат зрізав Мбаппе після спринту метрів на сімдесят.
Трішки в ніжку, трішки в м'яч.
Йдеш відбор, жорсткий підкат, десь по-любому попадаєш і по ногам, і по м'ячу, і по всьому, або не попадаєш. Але звучить прикольно, трішки в ніжку, трішки в м'яч.
Амрабат, безумовно, дуже круто відіграв мундіаль. Першим здійснив п'ятдесят відборів. Ця риса в Соф'яна прокачана дуже добре. Просто важко назвати саме відкриттям гравця, за якого ще два роки тому Фіорентина заплатила двадцять мільйонів євро. Та, безумовно, тепер шанси побачити Амрабата в клубі Гранді значно зросли. Віддаю належне і Валіду Реграгі. Рік тому нікому невідомий марокканський тренер був одним із сотні слухачів на онлайн-лекції Мікеля Артети. Зараз Реграгі вже й сам може повчати. Просто нагадаю, Марокко взагалі не пропустило від Хорватії, Бельгії, Іспанії та Португалії. Чому навчатиме? Тому, що володіння м'ячем саме по собі можна змити в унітаз. З шести чверть та півфіналів у п'яти далі йшли команди, які менше контролювали м'яч. Причому у чотирьох випадках це відставання було великим чи навіть величезним. Дід'є Дешам сто відсотків Реграгі підтримає. За три останні мундіалі Франція під орудою Дешама сім разів серйозно поступалася супернику у володінні і виграла всі сім цих матчів. Так що у фіналі кому вдасться здихатись м'яча і зіграти на контратаках, той і переможе. Ну, так випливає з логіки цього мундіалю. Увага, конкурс! Розіграємо цей патріотичний м'яч. Щоб його отримати, вам потрібно залишити будь-який коментар до цього відео та обов'язково бути підписаними на наш канал. Результати розіграшів шукайте у нашому інстаграмі у вічних сторіс. Дякуємо нашим друзям компанії Вінгер за ці подарунки. Ще трохи про фінал. Зверніть увагу на зірочки. В обох команд по дві. З понеділка комусь можна штампувати нову форму і переробляти сайт федерації, додавати третю зірку. А як вам перегони за золотий бутс найкращому бомбардиру? Я перевірила, ніколи раніше чотири найкращі голеадори мундіалю не перетиналися між собою у фіналі. Щось схоже було у дві тисячі другому, але там їх у фіналі було три – Роналдо, Рівалдо і Клозе. Зараз за найкращого бомбардира змагаються Мессі і Мбаппе, в них по п'ять м'ячів, Вальвереса і Жиру по чотири. Критерії у випадку рівної кількості голів наступні. Спочатку асисти, тут Мессі виграє Мбаппе три два, а потім зіграні хвилини. Чим менше, тим краще. Тут вже Кіліан попереду. Ще трохи про протистояння Мессі Мбаппе у фіналі. Накинув на вентилятор Дем'ян Дафф. Пам'ятаєте такого ірландця із Челсі Моуріньо?
How good Messi is. The best version of Messi when he was what, twenty-three, twenty-four, twenty-five maybe.
Найкраща версія Мессі, коли йому було двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять років. Мбаппе навіть не гідний зав'язувати йому шнурки на бутсах.
Mbappe doesn't lace his boots.
Що? Ви сказали, не гідний зав'язувати шнурки?
Best version of Messi.
Так, найкращої версії Мессі.
Mbappe still doesn't touch Messi.
Мбаппе навіть не поруч з нею.
That's how good Messi was.
Ось наскільки сильним був Мессі.
That's what I'm saying.
Знайшла старенький твіт Опти зі статуєю Мессі за дві тисячі дванадцятий рік. дев'яносто один гол і двадцять два асисти у шістдесяти дев'яти матчах. Більше ніж півтори гольових дій за матч. Чорт забирай. Порівнюючи аргентинців з молодими суперзірками, ми почали забувати, яким монстром Ліонель був десять років тому. Мессі чи Мбаппе, Аргентина чи Франція? Немає у цьому фіналі фаворита. Взагалі, навіть мінімального. Я такого не пам'ятаю, щоб коефіцієнт на перемогу у фіналі чемпіонату світу був однаковий для обох команд. один дев'яносто п'ять дає VBET і на Аргентину, і на Францію. До речі, підписуйтесь на телеграм-канал «Взбірна» і там дізнаєтесь прогнози на фінал від наших зіркових експертів Влади Седан, Віктора Вацка, Ігоря Циганика та Миколи Василькова. До рубрики «Габі дня». Моя нова загадка. Коли його країна приймала чемпіонат світу, він брав дуже безпосередню участь в організації турніру. Фарбував бордюри. Після цього з'їздив на два мундіалі вже у якості гравця, але безрезультатно. Нуль голів, та й команда рано вилітала. Остання підказка. Він вигадав своє оригінальне святкування голів з дуже милою передісторією. Знаєш, хто цей Габі? Пиши у коментарях. Також, пліз, підпишись на канал, натисни дзвіночок та постав вподобайку цьому випуску. На цьому в мене все. Гарного нам фіналу і до зустрічі!
VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.